Who set a new record for Ukraine.
Дистанція 50 метрів, вільний стиль, юнаки.
50 meters freestyle boys.
В першому запливі стартують по другій доріжці Мачей Холуб, Польща.
Heat 1, lane 1, Poland.
По третій доріжці Каспер Лопачинський, Польща.
Lane 3, Poland.
По четвертій доріжці Бурахан Картал, Туреччина.
Lane 4, Turkey.
На п'ятій доріжці Володимир Загурський, Україна.
Lane 5, Ukraine.
По шостій доріжці Габріель Сантос, Бразилія.
Lane 6, Brazil.
Результати на табло офіційні.
The results at the scoreboard are official.
В другому запливі стартують.
Heat 2.
По першій доріжці Глеб Йонічев, Ізраїль.
Lane 1, Israel.
По другій доріжці Фотіос Мілонас, Греція.
Lane 2, Greece.
По третій доріжці Мігель Дарте Мачіменто, Португалія.
Lane 3, Portugal.
По четвертій доріжці Матео Сантана, Бразилія.
Lane 4, Brazil.
По п'ятій доріжці Богдан Плавін, Україна.
Lane 5, Ukraine.
По шостій доріжці Себастьян Щепанський, Польща.
Lane 6, Poland.
По сьомій доріжці Олександр Хальдеман, Швейцарія.
Lane 7, Switzerland.
По восьмій доріжці Давід Урбан, Чехія.
Lane 8, Czech Republic.
Результати на табло офіційні. Переможець змагань на дистанції 50 вільний стиль юнаків Богдан Плавін, Україна.